Я завжди йду вперед і досягаю своїх спортивних цілей. Кожне тренування робить мене сильнішим і ближчим до успіху. Я сильний і витривалий спортсмен, який може подолати будь-які труднощі. Я вірю в себе, я вірю в свої здібності. Позитивна внутрішня енергія допомагає мені підтримувати моє тіло та розум у бездоганному стані. Я зосереджений та фокусований на своїх цілях. Я вірю у свої здібності і знаю, що можу досягти успіху. Всесвіт допомагає мені долати труднощі. Я володію сильним характером, який дозволяє досягти висот у спорті. Я на шляху до встановлення нових рекордів. Доля надає мені шанс стати сильнішим, і я на всі сто відсотків використовую його. Моє тіло сильне та витривале. Мій організм працює бездоганно. Займаючись спортом, я випромінюю позитив і налаштовую себе на краще. Я завжди йду вперед і досягаю своїх спортивних цілей. Кожне тренування робить мене сильнішим і ближчим до успіху. Я сильний і витривалий спортсмен, який може подолати будь-які труднощі. Я вірю в себе, я вірю в свої здібності. Позитивна внутрішня енергія допомагає мені підтримувати моє тіло та розум у бездоганному стані. Я зосереджений та фокусований на своїх цілях. Я вірю у свої здібності і знаю, що можу досягти успіху. Всесвіт допомагає мені долати труднощі. Я володію сильним характером, який дозволяє досягти висот у спорті. Я на шляху до встановлення нових рекордів.
Доля надає мені шанс стати сильнішим, і я на всі сто відсотків використовую його. Моє тіло сильне та витривале. Мій організм працює бездоганно. Займаючись спортом, я випромінюю позитив і налаштовую себе на краще. Я завжди йду вперед і досягаю своїх спортивних цілей. Кожне тренування робить мене сильнішим і ближчим до успіху. Я сильний і витривалий спортсмен, який може подолати будь-які труднощі. Я вірю в себе, я вірю в свої здібності. Позитивна внутрішня енергія допомагає мені підтримувати моє тіло та розум у бездоганному стані. Я зосереджений та фокусований на своїх цілях. Я вірю у свої здібності і знаю, що можу досягти успіху. Всесвіт допомагає мені долати труднощі. Я володію сильним характером, який дозволяє досягти висот у спорті. Я на шляху до встановлення нових рекордів. Доля надає мені шанс стати сильнішим, і я на всі сто відсотків використовую його. Моє тіло сильне та витривале. Мій організм працює бездоганно. Займаючись спортом, я випромінюю позитив і налаштовую себе на краще.